дванадцята година, час новин. Для вас працюють інформаційні служби ай сі ті ві та ес те бе. Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Компромісу не досягнуто. Спецпосланець США Стів Віткофф у компанії із зятем Дональда Трампа Джаредом Кушнером провели перемовини з кремлівським диктатором та його представниками у Москві. Говорили п'ять годин. Як згодом заявили росіяни, переговори відбувались продуктивно, але поки жодної конкретики нема. Хоч і визнали, найпроблемнішим питанням є територіальне. Подробиці далі.
Зустріч між американською і російською делегаціями розпочалася о дев'ятнадцятій за Києвом, на три години пізніше, ніж планувалося. Диктатор Путін знову вдався до свого улюбленого трюку під час візитів іноземних делегацій – змусити гостей почекати. Відтак спецпосланник Трампа Стів Віткофф та зять і радник американського президента Джаред Кушнер намотували кола по Москві. Сам Путін у цей час розповідав журналістам, що це Європа розірвала всі стосунки з Росією, а ще заважає США і мирному плану. Також очільник Кремля заявив, що не має наміру воювати з Європою, але готовий до цього. Дії українських сил проти суден російського тіньового флоту назвав піратством і пригрозив відрізати Україну від моря. Звернути увагу на останні заяви очільника Кремля вже закликав міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Мовляв, Путін два дні поспіль робить заяви, які свідчать, що той не планує закінчувати війну.
Вчора він сказав, що готовий воювати всю зиму. Сьогодні він погрожує морським портам і свободі судноплавства. І ці погрози спрямовані насамперед на Одесу, про яку президент Трамп говорив з великою теплотою. Росія повинна припинити кровопролиття, яке вона розпочала. Росія повинна припинити марнувати час світу, який має бути часом миру.
Сама зустріч американської делегації з Путіним та представниками Росії тривала п'ять годин. Ані Віткофф, ані Кушнер не обіймають жодних офіційних посад, не мають класичних дипломатичних повноважень і ніколи не затверджувалися Сенатом. Утім, як пише Сі Ен Ен, вони зіграли ключову роль в укладанні угоди про припинення вогню між Ізраїлем і Хамасом. І саме тому їм довірили й українсько-російський напрямок. По завершенню переговорів спецпосланець Путіна Кирило Дмитрієв назвав їх продуктивними, а екс-посол Росії в США Юрій Ушаков – конструктивними і змістовними. Хоч компромісів досягнуто не було, а зустрічі Путіна та Трампа на цей момент не планують. Також Ушаков повідомив російським пропагандистам, що сторони домовилися не розголошувати зміст перемовин та повідомив, що отримали від американців аж чотири документи.
Мы не обсуждали конкретные формулировки, конкретные американские предложения, а обсуждали суть того, что заложено в эти американские документы. С чем-то мы могли согласиться, что-то у нас вызвало критику, и президент тоже не скрывал наше критическое, даже отрицательное отношение к ряду предложений. Компромиссного варианта найдено не было, но некоторые, некоторые американские наработки, они выглядят более-менее приемлемо, но их нужно обсуждать.
Найпроблемнішими лишаються питання території та гарантії безпеки України. Про це в інтерв'ю Fox News заявив держсекретар США Марко Рубіо. Мовляв, нині Сполучені Штати намагаються докласти дипломатичних зусиль для того, щоб знайти прийнятний компроміс. Але й зазначив, що війна може і продовжуватись. Однак політика продовжувати фінансувати Україну необмеженими сумами впродовж всього періоду нереалістична.
Зараз вони буквально борються за територію площею від тридцяти до п'ятдесяти кілометрів і двадцять відсотків Донецької області, що залишилися. Тому ми намагалися з'ясувати і, на мою думку, досягли певного прогресу, що могло б задовольнити українців, що дало б їм гарантії безпеки на майбутнє і що дозволило б їм не тільки відбудувати свою економіку, але й процвітати, бути країною з економікою, що зростає. Теоретично, якщо робити все правильно, через десять років В В П України може перевищити В В П Росії.
Ще на початку перемовин Володимир Зеленський зазначив, що Україна буде очікувати на сигнали від американської делегації після її зустрічі в Росії. Поки що Стів Віткофф та Джаред Кушнер попрямували напряму до Вашингтона, хоч раніше і з'являлись повідомлення, що в них запланована зустріч з українським президентом у Брюсселі. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон», Єдині новини.
Володимир Зеленський заявив, що від результатів зустрічі в Москві залежать усі подальші кроки. Тож Україна буде очікувати на сигнали від американської делегації і готова до зустрічі з Дональдом Трампом. За словами президента, попереду вирішення найскладніших та найчутливіших для України питань, бо війну треба закінчити так, щоб через рік Росія не прийшла знову.
Простих рішень щодо закінчення війни не буде. Ми розуміємо, що відбувається, розуміємо, з ким маємо справу. Питання не в складності прийняття рішень. Я спроможний їх приймати. Важливо, щоб усе було справедливо і відкрито, щоб не було ніякої гри за спиною України, щоб нічого не було вирішено без України про нас, про наше майбутнє. Найчутливіші речі та найскладніші питання стосуються територій, заморожених активів і про гарантії безпеки. Ми розраховуємо на сильні гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів і Європи, а також деяких інших лідерів. Це одна з тем коаліції охочих. Ми над цим працюємо.
П'ять годин переговорів і нульовий результат. Так закінчилася напередодні в Москві зустріч між Путіним і представниками американського президента Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Вона почалася на дві з половиною години пізніше запланованого, тож спецпредставнику Путіна Кирилові Дмитрієву довелося вигулювати гостей російською столицею із відвідуванням ресторану, поки сам Путін виступав на інвестиційному форумі. Коли ж перемовини почалися, за столом з російського боку були Путін, його радник Ушаков та Дмитрієв, з американського Віткофф і Кушнер. У кожної сторони свій перекладач. Коли ж затяжна розмова закінчилася, американці не стали говорити з журналістами. Заїхали до американського посольства, вочевидь, щоб подзвонити президенту США Трампу, а потім одразу покинули Москву. Журналісти Євроньюз, посилаючись на джерела, написали, що Віткофф і Кушнер мали зустрітися сьогодні у Вашингтоні з президентом України Володимиром Зеленським у Брюсселі, але зустріч скасували. До преси вийшов Ушаков, заявив, що компромісного варіанта плану щодо врегулювання ситуації в Україні немає. Говорили, мовляв, про загальну концепцію мирного плану, про конкретні деталі чи рішення не йшлося.
Американского президента Дональда Трампа Стива Уиткоффа, как вы знаете, и Джареда Кушнера.
Путін заявив, що Москва з чимось може погодитися в рамках плану, але щось викликає критику російської сторони.
Беседа была весьма полезной, конструктивной, весьма содержательной и продолжалась не пять минут, а
Росія і США домовилися, що не розголошуватимуть суть переговорів і продовжать роботу. А перед тим, як вести перемовини з американцями, Путін накинувся на європейців, заявив, нібито вони саботують мирний процес. Вочевидь, так він намагався перекласти провину за провал мирного процесу, адже явно не збирався йти на компроміс під час зустрічі в Кремлі. Путін продовжує вимагати капітуляції України, тож заявив, що європейці на боці війни і навіть коли намагаються нібито внести якісь зміни до пропозиції Трампа, то всі ці зміни спрямовані лише на одне – повністю заблокувати весь мирний процес, висунувши вимоги, які абсолютно неприйнятні для Росії.
Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с Украиной, мы действуем хирургическим способом, аккуратненько.
І роблять це, за словами Путіна, щоб звинуватити Росію в краху мирного процесу.
Ну, что, значит, какие ответные меры могут быть?
При цьому російський диктатор заявив, що таки готовий воювати з європейськими країнами і знову натякнув на ядерну зброю.
Во-первых, мы расширим номенклатуру таких ударов наших по портовым сооружениям и по кораблям, по судам, которые заходят. Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько, так? Чтобы, ну, понятно, да? Это, это не война в прямом современном смысле этого слова. Если Европа вдруг захочет начать с нами войну и, и начнет ее, то очень можно, очень быстро произойти ситуация, при которой нам не с кем будет договариваться.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп ситуацію навколо переговорів ще не прокоментував. Поки в Москві тривала зустріч, він проводив засідання Кабінету міністрів, де серед іншого говорили про Україну. Трамп вкотре повторив, що при ньому б війна не почалася, що він завершив вісім воєн і знову похвалився, що Америка більше не витрачає на це гроші, лише продає зброю НАТО. Справу припинення війни в Україні Трамп вважає нелегкою, та все ж питання намагаються врегулювати.
America is strong and respected again.
Америка знову сильна та шанована.
On the world stage, we're really respected.
На світовій арені нас справді поважають.
In fact, I went to a NATO and they were calling me the president of Europe.
Насправді я був на зустрічі НАТО і мене називали президентом Європи.
Uh, we're doing very well.
Як ви знаєте, у нас є проблема з війною, яку наші люди зараз намагаються врегулювати з Росією та Україною.
We have a, a lot of respect. As you know, we have a problem with a war that our people are trying to settle now with Russia and Ukraine.
Ми більше не беремо участі у війні у фінансовому плані.
Uh, we are not involved in the war monetarily anymore.
Байден роздав триста п'ятдесят мільярдів доларів, як цукерки.
Biden gave away three hundred fifty billion dollars like it was candy.
Це величезна сума грошей.
That's a massive amount of money.